Вітаю всіх, хто завітав на мій канал. Сьогодні у нас на календарі 19 квітня, п'ятниця. У мене на каналі програма «П'ятничні роздуми». Подивіться програму, я сподіваюся, вона вам буде до вподоби, і ви не забудете поставити вподобайки, прокоментуєте, поділитесь цим відео і підпишетесь, хто ще не підписався на мій YouTube канал. Сьогодні у програмі «П'ятничні роздуми» я би хотів поговорити про закон про мобілізацію, як ми його називаємо у народі, який 16 квітня у вівторок підписав Володимир Зеленський. Про цей закон дуже багато говорили і всередині країни, і поза межами країни. До речі, після того, як Володимир Зеленський підписав цей закон, в іноземних засобах масової інформації, ну, як правило, цей закон називали суперечливий. Такі були заголовки. Володимир Зеленський підписав суперечливий закон про мобілізацію. Закон, який, ну, знову ж, за словами, які були написані в іноземних засобах масової інформації, має вирішити питання мобілізації Збройних сил України. Про цей закон, ну, як на мене, дуже важко однозначно говорити, казати, він поганий чи він добрий, чи потрібен він був, чи не потрібен був він, чи достатньо було того закону, який працював, він фактично, ну, там ввів якісь додаткові заходи, як правило, це заходи пов'язані з мобілізацією. Але питання демобілізації так і в цьому законі не було прописане, про яке, до речі, говорив, на який акцентував Володимир Зеленський, коли він говорив про необхідність прийняття закону про мобілізацію. Ну, треба, ну, відверто сказати, що Володимир Зеленський усунувся від прийняття цього закону, від розробки цього закону. Він намагався бути осторонь, бо цей закон, він зразу став таким, ну, негативний шлейф він мав. Все, що пов'язано з цим законом, сприймалося суспільством негативно одразу, бо, з моєї точки зору, була абсолютно хибна комунікація, коли почали перекидати відповідальність за цей закон від президента спочатку до Кабінету міністрів, потім Кабінет міністрів перекинув це на Верховну Раду. Там повносили, пам'ятаємо, там тисячі і тисячі правок. Потім Володимир Зеленський змушений був окремо підписати указ щодо зменшення призовного віку з 27 до 25 років. Але от саме питання демобілізації, на якому, на мою думку, недоречно акцентував увагу Володимир Зеленський, воно стало таким лакмусовим папером відношення суспільства до цього закону. Безумовно, що треба сказати чесно, частина суспільства, тобто достатньо велика частина народу, вона достатньо спокійно відноситься до питання демобілізації, бо вони не пов'язані. Це стосується в першу чергу родичів, близьких тих військових, які зараз на фронті. Вони переймаються найбільше цим питанням демобілізації. Але знову ж ми пам'ятаємо і цей, м'яко кажучи, недоречний словесний пасаж колишньої заступниці міністра оборони Ганни Маляр, яка так в одній з телепрограм там розповідала, що в Конституції про це не написано, що потрібно було військовослужбовцям читати Конституцію. Хоча вона, напевне, сама й не знає, що в Конституції точно нічого написано про демобілізацію. І не могло <laughs> бути там написано. Для цього потрібні окремі законодавчі акти, окремий закон. Коли в останній момент питання демобілізації було вилучено, так, і було сказано, що буде прийнято пізніше, це все, ну, поставило, на мою думку, суспільство на певну паузу в контексті того, як реагувати. Але тепер, коли нам заявляють, що протягом місяців будуть розробляти і до кінця року ніби мати прийняти цей закон щодо демобілізації, всі розуміють, що демобілізації як такої не буде. Я думаю, що треба було би відверто і правдиво про це говорити, що під час війни демобілізація, вона в тому сенсі, як люди розуміють про ту демобілізацію, про яку говорив Володимир Зеленський, вона, ну, є нереальною. Безумовно, треба демобілізувати тих людей, які за станом здоров'я вже не можуть виконувати свої функції як військовослужбовці, і з цим треба швидко і швидко, це питання швидко треба вирішувати. Всі знають про ці військові лікарські комісії, про них вже багато-багато було всього не дуже доброго сказано, і до цього часу так продовжується. І дійсно, питання, на мою думку, має стояти більше в питанні ротації. Треба давати можливість тим, хто на нулі, відпочивати, відпочивати більше. Треба давати їм можливість лікуватися, треба давати їм можливість проходити реабілітацію, треба давати їм можливість бути у відпустках вдома. Оце точно можна вирішити, і це потрібно робити. А от питання демобілізації, про яке так багато було всього сказано, ну, воно, на жаль, вже перейшло в площину таких емоцій, де не вирішення цього питання чи вирішення в той чи інший спосіб буде сприйнято, на мою думку, все рівно негативно. Отже, з моєї точки зору, краще відверто зараз правдиво про це говорити і сказати, щоб це питання так чи інакше можна було, ну, в той чи інший спосіб мінімізувати всі негативні наслідки. Я вкотре хочу сказати, що, на мою думку, вже давно час говорити про реальні втрати військовослужбовців, про втрати Збройних сил України. Я думаю, що це буде шок для всіх українців. Там можна десь говорити про якісь цифри, десь всі десь розуміють. Але говорячи саме про конкретні правдиві цифри втрат, я думаю, що можна тоді буде Розуміти і питання мобілізації, люди тоді будуть до нього по-іншому відноситись, і питання демобілізації, люди будуть по-іншому відноситись, бо нам треба зрозуміти, що всі дії, які останнім часом робила чинна влада, вони насправді демотивують людей. І коли всі говорять про ухилянтів, коли всі говорять про те, що там карати, не карати, ну, має бути реальна справедливість. От, наприклад, в цьому законі про мобілізацію, як підписав президент, знову ж зараз почалося дуже багато розмов стосовно того, що ніби будуть вилучати другий автомобіль, якщо він є там у людини. Тобто, якщо на людині є написано два автомобіля, то ніби тепер один автомобіль можуть забрати. Ну, це ж насправді не зовсім так. Мова йде про автомобілі, умовно кажучи, які можуть перевозити там військовослужбовців, тобто які можуть мати якісь специфічні, потрібні саме для Збройних сил України можливості, а не легкові автомобілі. Але це питання так чи інакше з'явилося в інформпросторі і вже знову ж викликає негатив і несприйняття серед людей. Вже почали бігати там, реєструвати машини на родичів і так далі, тому подібне. Чому не можна просто спокійно вийти і про це сказати? Тобто комунікація з українським народом з боку чинної влади, вона просто, ну, вже зійшла фактично на нівець. Таке враження, що абсолютно не цікавить думка людей. І, до речі, я вкотре хочу згадати про той телемарафон. Вони, напевне, свято повірили, що через телемарафон вони можуть в такий спосіб спілкуватися, комунікувати з людьми. Але це зовсім не так, бо по великому рахунку зараз цей телемарафон майже вже і ніхто не дивиться. Ну і знову ж, легітимність влади, вона зараз просто рухається в напрямку нуля. Рівень довіри, рівень довіри до діяльності, схвалення діяльності і таке інше. І цей закон про мобілізацію, він, ну, був черговим, на мою думку, факапом, так, чинної влади. Вони не змогли його провести і прийняти так, як це потрібно було робити, без лишнього галасу, піару, без того, щоб у всьому світі обговорювали цей закон, без того, щоб там на Росії потирали руки і раділи: о, бачите, які в них проблеми, вони не можуть навіть вирішити це питання. Тобто реально мотивація людей цим законом ще більше стала, ну, я би сказав, гіршою. Реально цей закон є певною демотивацією. Так, там прийняли стосовно грошового забезпечення, це потрібно було робити, але знову ж, стосовно і сімей загиблих військовослужбовців, чи виплачують їм насправді ці 15 мільйонів, які обіцяні, чи є на це гроші. Одним словом, Говорячи про цей закон, я сподіваюся, що все-таки так чи інакше, ну, почнуть робити реальні речі, пов'язані, як я сказав, з необхідністю дати відпочинок тим, хто на нулі вже більше року, а то, можливо, і 2 роки, щоб вони мали можливість поїхати в відпустку, полікуватися і провести реабілітацію. Якщо ці речі почнуться реально робитися, я думаю, це в той чи інший спосіб, ну, зменшить той весь негатив, той негативний шлейф, який є навколо цього закону про мобілізацію. У будь-якому випадку, незважаючи ні на що і ні на кого, все буде Україна.